Привіт! Ви на каналі looploop В'язаний мінімалізм. Мене звати Наталка, і сьогодні я покажу, як в'язати ось такий класний візерунок. Для цього ми беремо нашу пряжу. У мене вівчарі напіввовна, спиці номер чотири. Нам треба набрати е, петлі кількістю кратною восьми. Я наберу сорок петель плюс дві кромочні, сорок дві петлі. Тепер наша задача в'язати, зв'язати резинкою два на два, дві лицьові, дві виворітні. Давайте зв'яжемо десять рядів. Робимо це самостійно. Отже, ми пров'язали десять рядів резинкою два на два. Тепер наш чарівний ряд. Так, це у нас кромочна. У мене було після кромочної дві виворітні, я їх пров'язую. Далі нам треба дойти, дійти до перших двох лицьових. Далі рахуйте шість петель, дві лицьові, дві виворітні і ще дві лицьові. шість петель. Тепер беремо правою спицею, от після, після шостої перед сьомою петлями вводимо спицю, і ми маємо захопити ниточку, витягнути її. Ось така має бути петелька. Показую ще раз. Ми рахуємо якби один стовпчик лицьових і другий. шість петель. Ввели спицю, витягнули, одягнули. Трошки підтягнули ниточку. І тепер нам треба оцю петельку пров'язати разом з першою лицьовою. Оп, пров'язали. Далі в'яжемо за малюнком. У нас ще одна лицьова, виворітна, виворітна, Оп, лицьова, лицьова. Далі ми якби закінчили е, оцей сектор. Далі в'яжемо дві виворітні. І знову відраховуємо шість петель, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. Вводимо спицю, витягуємо нитку, одягнули, ниточку підтягнули, не сильно, бо вам буде важко потім пров'язувати. Але і так, щоб не було, щоб не провисало нічого. І пров'язуємо оцю новеньку петлю і першу лицьову. Пров'язуємо разом. Оп, пров'язали. Далі лицьова, виворітна, виворітна, лицьова, лицьова. Так, знову закінчили. Знову дві виворітні. Так в'яжемо до кінця ряду. Бачите, у нас отакі йдуть переплетіння. В'яжемо далі до кінця ряду. Отже, ми завершили наш ряд. Дивіться, що має вийти. Ось чому важливо набрати кількість петель кратну восьми. Тут ми ще додавали кромочні, але якщо ви будете в'язати круговий виріб, просто робіть набір кратний восьми. Дивіться, у нас на кожен от такий обкрут у нас припадає шість петель. Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. Між ними дві виворітні і знову ще шість петель. Ми закінчили ряд. Наша задача зараз пров'язати ще десять рядів резинкою два на два, просто звичайною резинкою. Отже, ми пров'язали десять рядів після нашого чарівного ряду з обкрутами. І тепер нюанс. Якщо ви в'яжете якийсь виріб поворотними рядами, як я зараз в'яжу оцей зразочок, тобто ми, у нас є лицьовий ряд, виворітний, лицьовий, виворітний, то е, зверніть увагу, що оці обвиття ми маємо робити лише на одній стороні. Тобто от я робила на лицьовій стороні, значить мені потрібно пров'язати потім стільки рядів резинкою, щоб я знову повернулася на лицьову сторону. Бо на виворітній стороні ці обвиття виглядають по-іншому, вони, ну, якби такі рівнесенькі, вони не стягують е, полотно, як нам треба. Бачите? Воно різне. Тому ми пров'язали десять рядів, І бачимо, що наступний ряд, якби в якому маємо робити ці обвиття, виворітний, але нам треба повернутися на лицьову сторону, тому ми пров'яжемо ще один рядочок, щоб повернутися на лицьову сторону. А, якщо ви, я поки буду в'язати, якщо ви е, робите якийсь виріб по колу, тобто здійснюєте кругове в'язання, то тут цієї проблеми не буде, бо ви завжди будете на лицьовій стороні в'язати. А значить, між рядами з обвиттям ви можете робити завжди однакову кількість рядів, наприклад, десять. Ще такий нюанс. Кількість рядів між обвиттями ви можете регулювати самостійно, це залежить від вашої, від товщини вашої пряжі і від того, який ефект ви хочете досягнути, якого ефекту ви хочете досягнути. Чим більша кількість рядів, тим більш видовженими будуть наші елементи. Зараз зрозумієте, що я маю на увазі. Тобто ви можете робити як меншу кількість рядів, так і більшу кількість рядів. І кожного разу ваш візерунок буде виглядати унікально, але все одно дуже і дуже гарно. Отже, ми пров'язали ще один додатковий ряд. І тепер у нас черговий ряд з обвиттям. Тепер дивіться. Наша задача зараз зробити обвиття не так само, як ми робили в першому ряду, да? Тобто один над одним. Хоча ви можете і так зробити, і буде теж досить такий прикольний варіант цього візерунку, буде такі, як, я не знаю, нолики, косички. Ну, до речі, буде прикольно. Загалом, наша задача зараз зробити обвиття якби в шаховому порядку. Тобто ось тут, ось тут, ось тут, так, ось тут. Тобто над ось, ось цими проміжками. Для цього. Нагадую, що ми все робимо на лицьовій стороні. Так, тут в'яжемо за малюнком. Далі в'яжемо за малюнком.
І от ми дійшли до стовпчика лицьових петель. Відраховуємо шість петель, два, чотири, шість. Якби дві, оці, два оці стовпчика ми маємо поєднати. Як і минулого разу. Проштовхуємо спицю, витягаємо нитку, накинули, трошки підтягнули, пров'язали разом, підтягуємо. Далі за малюнком пров'язуємо петлі, які у нас обвиті. Є. Закінчили. Далі дві виворітні. Далі наступні шість петель, два стовпчика лицьових. два, чотири, шість. Ввели спицю, пров'язали дві виворітні.
І ось наш кінець ряду, ми його просто пров'яжемо. От що ми отримали. Таким чином ви можете отримати, якщо ви будете робити обвиття в шаховому порядку, ви можете отримати ось такий зразочок. А якщо ви вирішите робити обвиття одне над одним, то у вас вийде зовсім інший візерунок, але не менш класний. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви хотіли застосувати цей візерунок. Я робила з нього наволочки на декоративні подушки. Я бачила, як цей візерунок застосовується на светриках, на кардиганах. Теж дуже воно гарно, фактурно виглядає. Але я думаю, що треба врахувати досить немаленький, немаленьку витрату пряжі за рахунок цих додаткових елементів. Тому, сподіваюсь, вам все було зрозуміло. В'яжіть із задоволенням. Зустрінемось в наступних відео. І поставте пальчик догори.